Цим гарнезним сексуальним помідором я закликаю весну поскоріше до нас приходити. Спочатку я його побачила, потім я його понюхала і, мабуть, вперше за декілька місяців відчула запах справжнього помідора. Далі все як в тумані. Спекла з вечора хліб, щоб був свіженький на сніданок.
І як
Якщо ви давно мене дивитесь, то ви знаєте, що буде далі. Хлібчик відправиться в тостер, з холодильника я дістану масло і анчоуси і поснідаю найсмачнішим бутербродом в світі, яким не снідала вже дуже довго, але ще раз скажу, коли побачила цей помідор, у мене все в голові склалось.
і
І це нагадування тим, хто забув, або тим, хто це ще не пробував. Хліб з анчоусним маслом, помідоркою і сіллю зверху вам не просто надо, він вам життєво необхідний. Три анчоуси перетерла з тією кількістю масла, яке ви бачили на відео, змазала ним хліб, змастила ним свіжий, хрумкенький після тостера хліб, зверху виклала слайсики смачного помідора і присипала все мальдонською сіллю.
зма хліб.
Це було настільки смачно, що на двох бутербродах справа, звісно, не закінчилась. Бажаю вам по життю таких самих кайфів і насолод, як я отримую від цього бутерброда. Всім смачних сніданків. Цьом!